Які твої враження з поверненням очного навчання в КПІ?
Як вам сказати?
Понеділок сижу вдома.
Я, наприклад, поселився в гуртожиток.
Мені дуже подобається очне навчання.
Раніше спав під час пар.
Всі мають вийти на очне.
Після декількох років дистанційного навчання для деяких спеціальностей повертається змішаний формат. Як це знову навчатися в авдиторії? Що про це кажуть КПІшники? Зараз дізнаємось.
Ти на кого вчишся?
Космічний інженер.
І М З, лазерні технології.
Ти повернувся на очне навчання цього року?
Так, сьогодні вже так.
Не дистанційне.
Скільки часу ти провчився в дистанційному форматі?
Майже три роки.
Чи хотів вже повернутися на очку?
Хотів би перевестись повністю на очне.
Дуже хотів повернутися на очне.
Чи подобається тобі очне навчання в КПІ?
Перший тиждень подобався, так, а потім зрозумів, <laughs> допомагає.
Коли ти своїми руками працюєш з приладами, комунікуєш з викладачем в реальному житті, а не через Zoom, не через камеру, без симуляторів різних, це набагато краще впливає на твоє розуміння взагалі предмету і дисципліни.
Розкажи про своє очікування, реальність очного навчання в КПІ.
Думав, буде більш складним, преподи будуть більше серйозно тебе ставитись, а реальність ні, навіть краще, вони якось так жартами, там, спілкування.
Для твоєї спеціальності важливо очне навчання?
Приходять люди після дистанційного навчання на роботу і кажуть, що вони можуть в симуляторах, але не можуть вживу працювати, тому що ніколи цього в руках не тримали.
А що ви робите на лабораторних роботах?
Розмелювання порошків і моделювання три де-технологіями.
Чи є спеціальності, для кого не потрібне очне навчання?
Може, якісь філологічні, які не працюють з приладами.
Думаю, що всі мають вийти на очне, хоч спробувати, як це студентське життя.
Як взагалі виглядає очне навчання в КПІ? Чи є все ж таки дистанційні пари?
У нас є дистанційні пари, це в основному всі лекції і деякі дисципліни, які у нас не потребують присутності на парах.
Що по розкладу? Чи мішаються дистанційні з очними парами за день?
В нас тільки ось була одна очна лабораторна, і зараз у нас хвилин через сорок наступна пара вже онлайн.
Понеділок сижу вдома, вівторок, середа в очному форматі проходять, четвер та п'ятниця знову онлайн.
У якому форматі зараз навчаються твої одногрупники, що за кордоном?
Для них створюють спеціальні курси в Moodle, де записують відео практичних і стараються детальніше пояснити.
Їх не виключили, вони навчаються, і у них окремо проходять лабораторні також дистанційно.
Ти влаштовуєш кіпіш викладачам на парах?
Ні, ви що, я, я самий тихий студент.
Стараюсь бути чемним.
Спиш на парах?
Ні, не сплю. Сиджу, втикаю, але не сплю.
А ти вже за перші тижні навчання на очці відчув контраст між очкою та дистанційкою?
Звісно, відчувається. Навіть якщо нам зробили очні лабораторні, це вже набагато краще.
Насправді цей контраст не дуже великий, коли ти ходиш а, навчатися очно два рази на тиждень.
Отже, пари в авдиторії – це завжди класно і практично. Тож чекаємо на повернення очного навчання у повному форматі.